Мистецтво по бартеру. Він живе без грошей, але мандрувати світом йому це не заважає. Квитки, їжу та одяг російський художник Сергій Баловін обмінює на портрети власного виробництва. Уже місяць у довколосвітній мандрівці, а в кишенях пусто. Кілька тисяч кілометрів російськими та українськими містами Сергій проїхав, не витративши ані копійки. Та такий спосіб життя, зізнається художник, уже давненько не дивина. Почалося усе два роки тому, ще у Шанхаї. Тоді за малюнки виміняв у своєї подруги усе необхідне для облаштування квартири. А згодом узагалі виключив із побуту таке поняття, як гроші.
Гораздо легче в итоге. Просто к этому надо привыкнуть. Конечно, это не, не сразу, тут надо свыкнуться с тем, что ты не можешь там купить бутылку воды, проходя мимо киоска, но здесь просто нужно научиться организовывать все заранее. То есть здесь не, воп- не встают вопросы экономии, то есть как бы подешевле, как попроще, а здесь приходится работать с организацией процесса.
Нині, малюючи людей, митець отримує все необхідне – убрання, яке на ньому, те, що їсть, та навіть матеріали для роботи, дарунки вдячних натурників. Хоча найчастіше трапляються все ж солодкі презенти, має і власний список бажаних дарунків.
В основном еда и вот карта оплаты связи, ну какие-то такие еще вещи, там дом, машина, яхта, что-то нужное.
Та й за дороговартісний ноутбук чи вечерю в ресторані, і за звичайні солодощі він малює однаково – п'ять хвилин на портрет. Не відмовляється ані від чудернацьких дарунків, ані від найпростіших. Мовляв, за час життя без грошей папірців пріоритети змінилися.
Тут тоже по-другому начинаешь относиться к ценности подарка. Ценность в этом случае состоит в актуальности. Вот в какой-то момент актуальна просто бутылка воды на столе, и это гораздо важнее, чем там флакон дорогих духов, например, который мне приносят. А в этом смысле как бы и не важно. Иногда приносят дорогой торт, но я как бы не, так, не такой большой любитель сладкого, я этот торт просто отдаю там каким-то людям добрым, рядом стоящим. В этом смысле, может быть, буханка хлеба гораздо ценнее будет, чем этот торт дорогой.
Аби дістатися наступного пункту призначення, доводиться тяжко працювати. Відвідувачів на зустрічі з художником повні зали. Дехто задля ексклюзивного портрету записується на акції заздалегідь.
Это я. <laughs> Ну, прекрасно. На самом деле я знал про то, что Сергей Баловин существует еще давно, год назад где-то я уже читал на его ЖЖ про то, как он живет, не тратит денег. Но у меня даже мысли не было о том, что когда-нибудь он может к нам приехать. Я и не мечтал, честно говоря, о том, что меня нарисуют, хотя просто прийти посмотреть. А так еще так сложилось, регистрация прошла удачно. Это же Баловин, это же круто. <laughs> Великолепно. Я хотел бы, чтобы я так выглядел в жизни.
Перетнути увесь світ Сергій планує за два роки. Попереду Кишинів, Тернопіль, Одеса та Стамбул. Саме звідтіля розпочнеться новий етап мистецьких поневірянь. Незмінно без гаманця, але уже у парі. Компанію художникові відчайдуху складе не менш ексцентричний мандрівник, українець Руслан Майборода. На велосипедах чоловіки здолають шлях до Риму, а далі знову наодинці. Доки житиме лише завдяки чужим